Місто Херсон по коліно, <laughs> по коліно, по шию в воді, ви бачите затоплені будівлі. Важко дивитись, це неможливо уявити. Це просто, це якийсь сюр, це якийсь апокаліпсис. Е, і ситуація стає буквально кожної хвилини гірше і гірше. Вода прибуває, як ви можете бачити.
Ночували на даху. У Херсоні триває евакуація людей через затоплення, що сталося внаслідок підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. В найкритичнішому стані місто Олешки Херсонської області. Окупанти контролюють цю територію і вони відмовляються рятувати українців. Аби не дати розголосу цій ситуації, ставте вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. двадцять п'ять тисяч людей на межі виживання.
Добрий день. Хочу попросити у вас допомоги та надати будь-яку інформацію, зробити репост цього відео, щоб якомога більше людей могли змогу його побачити. Може, якась є у когось інформація про евакуацію з лівого берега. Саме мене цікавить місто Олешки.
Так, забираем еще одну партию людей, забрали. Вот это дачи. Вот это наши дачи. Едем прям по даче.
Де Ес Ен Ес та прості громадяни рятують людей на човнах на підконтрольній Україні території, а на тимчасово підконтрольній росіянами територіями кидають людей на призволяще.
А звідки ви?
Отсюда, з Білої Криниці, Херсонська область.
Е, Що ви подумали, коли дізналися про підрив Каховської ГЕС?
Так ми і знали, що це буде, тому що орки після себе нічого не оставляють. Вони як уходять, або, або що вкрали, а що не вкрали, то все зірвали, розбили і все. Це, це стопудово.
Угу. Угу.
Це не тільки в Каховці, тут везде. Візьміть Ніколаївську область, ось Херсонську. Де вони були, як ушли, то нема нічого, одні руїни.
У вас там є хтось із родичів, хто поблизу, біля Каховської?
Ді, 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 Ніколо Кахов в Херсоні діти.
Угу. Як діти що говорять?
Ну, нормально на, на чемоданах сидять. Ну туди ще не, трошки не дійшло. Ну вже остров затопило, а там, де діти живуть, ще поки нормально.
Нагадую, Корабельна площа – одна з евакуаційних точок у місті Херсон. Там продовжують рятувати людей. У цій точці в середу зранку забрали близько тридцяти людей. За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, тільки через цю точку евакуювали за два дні більше півтора тисячі людей.
Угу. А чи є загроза вашому селу е, затоплення через?
Ні, тут у нас не буде. Ми тут вище.
Угу.
Тут у нас не буде загрози.
А як ви думаєте, чому росіяни вдалися до такого кроку?
А чого? То що вони скоро отсюда будуть <laughs> ножки свої вбирати та і зривають усе. Що не вкрали, то все, все зірвуть. Та й все.
Угу.
Що не вивезли.
А от е, через затоплення К- Каховської ГЕС, а, власне, які це може мати наслідки в регіоні?
Ну як яке, ну, що, що, ну це ж затопило, це считай, е, в Каховці там зоопарк був. Все потопилося, риба, считай, скільки риби здохне, птиці, це все. Це ж екологічна загроза, плюс поля позаливало, людям городи, що садили. Все, урожаю нема.
Станом на сьоме червня на правобережній Херсонщині вже затоплено одну тисячу вісімсот п'ятдесят два будинки та близько десяти тисяч гектарів сільськогосподарських земель. На окупованих територіях лівобережжя шкоди в кілька разів більше.
Як вас звати?
Сергій Олександрович.
Звідки ви?
Велика Олександрівка Херсонської області.
А як ви дізналися про підрив Каховської ГЕС? О котрій це було?
Це десь о п'ятій ранку я прокинувся, ніби перечував щось, і зайшов в соцмережі і побачив. Був шокований. Якщо, щоб сказати шокований, це нічого не сказати. Я був убитий просто.
Яка є потенційна загроза вашому населеному пункту?
Все зав'язано на Каховському водосховищі, ви ж розумієте, подача води наразі вже відчувається і, і у цьому ажіотаж по питній воді навіть вже в Кривому Розі, тому що теж запитуються, ну, прилеглі міста, я вже не говорю про промислові підприємства, про сільхозгосподарство, про екологію взагалі не, я не знаю, як це коментувати. Це, я особисто це сприймаю як підрив атомної бомби, отак скажімо, чи другу Хіросіму. Це, це екологічна і економічна, і це техноцид якийсь українського народу вже пішов.
Техноцид і геноцид українського народу, Нова Каховка під водою. В той час, як Росія підриває дамбу Каховську, Організація Об'єднаних Націй вітає увесь світ з Днем російської мови. Happy Russian Language Day. Україна відповідає ООН ось цією світлиною. Затоплена Організація Об'єднаних Націй. Як цинічно та підступно вчинили вони. Мали публікувати інформацію про підрив Каховської ГЕС, який спричинив техногенну екологічну катастрофу, а вони вітають світ з Днем русского язика. Мені здається, що Україна забуде про цю мову раз і назавжди і навіки вічні. Вода з водосховища почала затоплювати міста і села, почалася евакуація. Внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС у річку Дніпро потрапили щонайменше сто п'ятдесят тонн машинного мастила. Також почалися проблеми з подачею води в Кривому Розі, Марганці та Нікополі.
Як вас звати?
Мене звати Скирденко Таїса Григорівна, мені шістдесят вісім років.
Я проживаю в Херсонській області. Восім місяців ми були під окупацією. Ми пережили такий ужас. Це вам не передать. Ми ці всі восім місяців прожили в підвалі. У нас пошкоджений будинок. І по сусідству три будинка розбиті зовсім. Старший син з перших днів війни, він живе в Харкові, воював і був ранений під Куп'янським. Вони видвигались в сторону Бахмута. Його порвало на куски, він уже п'ятий місяць з вісімнадцятого числа знаходиться по госпіталям. Ми жили у своїй державі, ми нікого не сюди не запрошували, нікого. І ми не хотіли ні в яку Росію, нам це не потрібно. Надо дожити на своїй землі, в своєму будинку.
Боже, сонечко, Таїса Григорівна, тримайтеся, все буде гаразд. Я сподіваюся, що скоро цей жах закінчиться. Росія буде відплачуватися десятиліттями і століттями. Їх карма наздожене, їх так покарає за всі ці звірства. За попередньою інформацією, Україна Каховську гідроелектростанцію підірвала двісті п'ята мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації. Відомі й деякі імена ймовірних причетних. На Заході спершу вагалися щодо винуватців катастрофи, але і влада США, і ЗМІ вже схиляються до того, що це навмисно зробила Росія. У Головному управлінні розвідки Міноборони України мають докази використання окупантами вибухівки для підриву Каховської ГЕС. І вчора я вам розповідав, що російський окупант Єгор Гузєєв, який перебуває на лівому березі Херсонської області, підтвердив, що це зробили саме росіяни і закликає далі підривати дамби. Нічого, в Росії теж є багато дамб. Відплата також буде. Друзі, я знайшов інформацію від волонтерів, як отримати допомогу, евакуація. Подивіться оці номери телефонів, обов'язково ставте вподобайки, поширюйте, а кому потрібно, передавайте ці номери телефонів. Разом допоможемо одне одному. Я нагадаю, що підрив дамби Каховської гідроелектростанції росіянами був пов'язаний із певними причинами. Насамперед вони бояться, що контрнаступ З С У розпочнеться з дня на день, і цим терактом хотіли запобігти йому. У запасі в окупанта залишилося лише два важелі для суттєвої зміни ситуації на фронті. Це підрив Запорізької атомної електростанції та застосування ядерної зброї. Але сподіваюся, що весь світ якось зреагує нарешті. Там Зеленський вже звернувся до Єнса Столтенберга з приводу того, аби Україну прийняли в НАТО. Столтенберг одразу відповів, що всі країни-члени Альянсу готові прийняти Україну до своїх лав. То буде це чи ні, дізнаємось от-от на саміті НАТО в Норвегії.
Тому що ми маємо справу зі світовим злом або чортом Російської Федерації, який підриває Каховську дамбу шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Сакральні дати для нього. Нічого, Україна вистоє і переможе. З НАТО чи без нього. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Допомагаємо, донатимо, тримаємось.
Щось таке підбадьорливе.
Не переживать, не плакать. Все буде хорошо.
А як не виходить?
Якщо не виходить, візьміть себе в руки.
Просто взять себе в руки.
Да. Держать кулаки за Україну.